Футбольний привіт, друзі! Канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Продовжимо нашу кар'єру тренера за Леверкузенський Байер, котрий очолює Юрген Клопп. Всім приємного перегляду. Сьогодні у нас в серії матч проти Дармштадту. Далі вже перша зустріч в гостях з Мюнхенською Баварією. Ну і розпочинаємо виступ в Лізі Європи. Додав я деяких футболістів, друзі, будемо стежити, все ж таки слід буде підсилюватися взимку. Ну але поки що я не бачу у нас особливо таких слабких зон. Будемо розбиратися вже згодом. Так, ну що, Циганков навіть є інформація. Ну, у нас там скільки? 70 мільйонів. Поки що я не буду поспішати приймати якісь рішення, ну, треба почекати. Ну, а ви залишайте ваші коментарі, побажання, кого б ви хотіли бачити в нашій команді. Дякую вам, друзі, за активність, за співпрацю, так скажемо. Так, Камавінга також, ну, не знаю, чи вистачить бабла, ми там ще, сподіваюсь, заробимо. Лунін, Трубін, ну, будемо дивитися. Борусія перша, ми другі, але у нас матч в запасі, ми лише два матчі зіграли. Отже, Дармштадт на 11-й сходинці, три зірки команда. Не думаю, що у нас виникнуть певні проблеми з цим суперником, але це футбол, все може бути. Поки що граємо основу без ротацій, і загалом мені дуже сподобалась така ось тактика, така схема. Вперед!
To you today from the heart of Germany, where football really is showing life.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, третій тур німецької Бундесліги.
We're at the Rheinland and the Bayer Leverkusen. I'm Derek Ray, Key moments and they've been efficient.
Граємо вдома проти Дармштадту.
They go into this one in really good shape.
Поїхали. Let's go, вперед до перемог.
Two goals, but it's his general play that was outstanding. Getting on the ball, making things happen, and he got his reward in the goal.
Передача на фланг проходить, накидання, удар по воротах навіть.
I'm expecting to see. Oh, Stuart, big chance here. And danger still.
Наш голкіпер сейвить, ух, п'ятою зараз, як красиво.
Surely now.
Дармштадт з перших хвилин вже створює тиск. Разом з тим певні проблеми нам коло наших воріт.
He can't hold on to it.
Так, і знову помиляємося, знову помиляємося.
In a decent position now. Can they get in behind them?
Всі паси проходять гуртом і не можемо м'ячик відібрати, що це відбувається.
Oh, no stopping it. But timely defending
Так, ну нарешті, нарешті. Передача вперед. Віктор Боніфейс. Віктор Боніфейс на фланг. Флорін Вірц.
Right, a goal update to bring you from the Stuttgart game, and that means we join Alex Scott.
А ось, ну, трохи незручно, ну не так треба було віддати.
Tapsoba.
Не знаю, друзі, не знаю. Ну, хотів би я Циганкова, я вже говорив, так, підписати. Можливо, Луніна. Ну, а так, з тих футболістів, що я додав всі цікаві удар по воротах, не було тут можливості віддавати.
Must wait on the pass. Keeper did his job to begin with.
Я чекав, чекав, так ніхто і не приєднався до цієї атаки вчасно. Ну і пробивати було Вірцу незручно. Паласіос, Паласіос пробиває здалеку, м'яч опиняється в сітці воріт наших гостей. Сильний удар, точний удар виходить у 25-го номеру. Щасливі, задоволені наші вболівальники на Бай-арені у Леверкузені.
Well, there it is. It's a lovely finish. Just the right side of the post. Close, but good enough.
Дивимося, ну тут бездоганне виконання просто. Перший гол, між іншим.
37 хвилина, 1-0, знову Дармштадт. Знову Дармштадт в атаці проходить і удар відбувається кутовий. Накидушечка, м'ячик вибито.
And making sure it wasn't problematic.
Але підхоплення за Мюллером. Дуже так настирно, нахабно діють гравці в біло-синій формі.
Oh, he's lost possession of the ball. Sebastian Polter.
Проходить пас, проходить передача. Зустрічаємо грубовато, але в межах правил. Вірц, передача вперед, Боніфейс. Можливо, в нас ще завдання, друзі, нагадую, треба двох футболістів продати.
Hofmann.
Ось так от, на протязі сезону. Я би, ну, перша кандидатура, на мою думку, це Боніфейс.
Grimaldo.
Він мені не дуже подобається, він такий неповоріткий.
Whipped into the box.
От Боніфейса можна продати, а придбати або ж Довбика, або ж Юсуфа Мукоко в центр нападу.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Що ми перший тайм? Ні, не відіграли, друзі, не відіграли. Тут фіксується порушення правил, це штрафний удар, дуже така небезпечна дистанція. Ну, мабуть, що нехай Алекс Грімальдо і пробиває, в нього непогані скіли. Ух, як красиво влітає м'яч під самісіньку поперечину. Алекс Грімальдо, наш 20-й номер, робить рахунок 2-0. На табло 20, на спині 20, 2-0.
Well, I have a feeling we're going to see this time and time again tonight. It's a fantastic bit of technique.
Красиво обвів стінку, розрахував все, мабуть, що в нього з математики у школі було відмінно.
Just get that much lateral movement on the ball. Wonderful strike.
По математиці. Ух, та ти що, таке не береться, таке не тягнеться реакція Юргена Клопа.
Well, he looks really pleased, doesn't he?
До речі, Клоп сам родом з Штутгарту, так?
His side have been really good today.
Тільки от я не пригадую, за Штутгарт, мабуть, що він не грав.
And no more time left. That concludes the first half here at the Bayer Arena.
Грав він, власне, за Майнц він пограв.
Well, such is the lot of an attacking player.
І Майнц же він і тренував років, не знаю скільки там,
Some days it works for you, on other days, not at all, Stuart.
Yeah, he's just not found his form today.
років 7.
He doesn't look quite right. Unless he can impose himself on this game and start threatening the keeper, they're going to lose this one.
Ну, а у нас перерва 2-0 поки що.
Coming up live here on EA TV, it's Bayer Leverkusen facing Bayern.
Хофман отримує передачу, віддає в центр Боніфейс, Вірц, Гримальдо. От Вірц, Гримальдо знайшли одне одного.
Two players waiting in the middle. They got it back.
Непогано, непогано в них взаємодія, стійка.
The ball stood back in play. Polter.
Не зміг відібрати м'яч, атака просувається.
Making considerable progress with the ball.
Небезпека зростає, удар, і тут стійка вже сьогодні щось таке.
Fired it against the post.
Магія, магія каркасу воріт допомагає і одній, і іншій команді.
Not forcing the issue. Great composure.
Вірц проходить передачу на Хофмана, і цей забиває. Цей розбереться, цей кладе. 3-0, друзі. 3-0 рахунок стає на 62-й хвилині. Ну, я не знаю, поки що в нас все йде за відомим сценарієм, котрий нам запропонував Хабі Алонсо.
No stopping that. That's a great goal. Well, no wonder he's delighted. There.
Поки що без поразок. Я не знаю, чи вдасться нам відіграти цілий сезон.
Away to safety.
На такій переможній хвилі. Нічиї, перемоги без поразок вряд чи, тому що в FC24 FIFA у мене особисто завжди було перший сезон.
Effective pressure high up the pitch.
Це початок у нас, жвавенький, активний такий, веселий початок, старт. А далі можуть бути проблеми, піде одразу різко, може початися спад. Ну, побачимо. Побачимо. От з другого сезону, якщо підсилимося, зіграємося, вже можна розраховувати на якусь безпрограшу таку серію на протязі сезону, але то буде дуже непросто.
And Leverkusen with the ball once more. Ezequiel Palacios. Now, who can he play it to?
Обов'язково гра нам видасть якийсь один-два матчі, де ми програємо, удар по воротах. Супер. Голкіпер сейвить. Так, ну що, Боніфейс нехай пограє. А ще оцей ось хлопчина у нас непоганий, змінює Паласіоса. Ну, схема крута, друзі. Схема. Я раніше такою схемою не грав, але в атаці дуже багато гравців. Ну і коли ми захищаємося, звісно, що фланги повертаються, і ми маємо трьох центральних захисників постійно. Ну, плюс ще два флангові.
Here's Hofmann.
До речі, Юрген Клоп свого часу, ким він був? Правим захисником. Не вдалося зараз м'ячик перекинути. Атака триває, удар по воротах, добивання, сейвить голкіпер. Пощастило зараз нашим гостям.
Tah.
Ну і, мабуть, що все, друзі, 3-0 перемога.
Referee's whistle for full time.
3 голи забили, 3 очки отримали.
Maximum points for Bayer Leverkusen.
Well, it's another good display, and I have to say a well-deserved win. They look a really strong side at the moment.
Футбольне свято на Байерені.
They just need to keep it going now.
Well, we're picking him out for a reason.
Ну, що я говорив, в Майнц
He's had a tremendous game in attack, Stuart.
Yeah, he'll be happy coming off the pitch.
потренував, так, свого часу Клоп.
He worked hard, was always involved in the game, and he scored a very good goal.
Звісно ж, Борусію, скільки там він років тренував. Здається, що до 14 чи до 15 року.
That was an impressive performance today.
Ну і вже років 9 чи 8 у Ліверпулі, власне. 3-0, друзі, 3-0, перемога, 52-48 володіння, 12 ударів проти 5, а Алехандро Грімальдо стає кращим гравцем. Хофман також 9-3. Всі задоволені, поспілкувалися з пресою. Так, ну що, надійшла інформація, дивимося. Ну, можна підписати, в принципі, і Каріма Адеємі, і, ну, поки що ніяких проблем, я гадаю, що не має бути з Борусією. Юсуфа Мукоко, ну, також молодий, перспективний, 18 років німцю. Можна подумати, от Боніфейса все ж таки, мабуть, буду виставляти його на трансфер. Я його десь там купував в попередній кар'єрі за Андрія Ярмоленка, і він мені там одразу не сподобався. Так, Артем Довбик, 26 років, 80 в нього рейтинг, Віктор Циганков. Тири-ти-ти-ти, Лунін. Дивимося, Лунін, 24 роки, 80, 25,5 мільйонів. Ну, краще, якщо брати, то, мабуть, що Трубіна. І вартість Ну, можемо собі дозволити. Побачимо, друзі. Поки що не буду поспішати. Ну, ось так ми підійшли до матчу виїзного проти Баварії. Ми на першій сходинці, мюнхенці на третій позиції трохи підтягнулися, бо там на старті чемпіонату їх взагалі не видно було серед команд, котрі там на верхній половині турнірного становища. Дуже серйозний склад наших суперників. Ну що, поїхали. Перше таке серйозне випробовування на нас чекає.
Our cameras on one man.
Хофман.
He scored 4 in his last 3.
3 голи в трьох останніх матчах.
Well, the perfect night for football with the floodlights beaming down.
4 навіть. 4 голи забив в трьох останніх матчах.
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart.
Четвертий ігровий день, друзі. Німецька Бундесліга. Немає, на жаль, тут Альянс Арени.
Players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward, and really good game here.
Вона ексклюзивно в Konami, в PES. Не знаю, можливо, це колись зміниться. Але поки що так. Магічне коло. Поїхали, друзі. Дякую вам за вашу активність на каналі, за ваші коменти, за ваші лайкоси. Не забувайте про підписку, буду щиро вдячний вам.
And so the battle commences.
Передача верхом на Гримальдуса. І дивіться, як рукою
A move of promise on the flank.
м'яч собі поклав. Передачу вперед на Вірца.
Is this the moment?
Флоріан Вірц, спроба перекинути Нойера не вдала.
Still be able to do better damage. Well, no danger now. Hofmann.
М'ячик у нас в ногах. Хофман. Підключаємо Фрімпонга. А цей помиляється.
And they deal with the threat this time.
Знову ми виграємо верхову боротьбу. І що там?
And the referee sees that as a foul.
М'яч комусь, здається, в руку влучив.
Free kick given.
Арбітр призначає штрафний удар. У нас є Алекс Гримальдо. У нього дуже непогано поставлений удар зі стандартів.
A functioning maul.
Цього разу не перекинув стінку.
Well, with good cause, focusing on Jonas Hofmann, who's the sort of player, Stuart.
Передача в центр. Кейн. Коман втікає від наших захисників. Голкіпер та виходь же ж ти. Я його виводив, виводив, а він то робив дуже повільно. В підсумку це призводить до взяття наших воріт на якій? На 13-й хвилині. 13-та хвилина стає для нас нефартовою.
Pace on the counter-attack.
Ну, дивимося, ось тут я вже починав виводити голкіпера, він якось так і хотів, і не хотів.
They were so quick to break out from their defensive position, and Coman couldn't hit this any better.
Коман.
What a great finish this is.
Третій гол.
Musiala.
Вже поступаємося. Ну, ось вам і перший серйозний суперник, друзі, в нашій кар'єрі.
Sané has it. Promising movements from Bayern.
Лерой Сане вже на побачення виходить з нашим голкіпером. І що?
And a penalty it is.
А що тут було, я не зрозумів. Ну, рука однозначно ні.
Well, when you're behind in the game, you certainly don't want to be conceding spot kicks.
Скоріш, якийсь фол. Наш гравець також цього не зрозумів. Дивимося повтор.
Well, no card, just a warning and a fair few protestations.
Ну, звичайне зіткнення, звичайне таке чоловіче футбольне зіткнення.
Well, not every foul is a yellow card.
Юрген Клопп також не зрозумів. Ну, тим не менше, Гаррі Кейн підходить до м'ячу проти нашого, якого, фінського, здається, голкіпера.
Can they extend the lead?
І він тягне. Браво, просто, просто молодець. Просто супер, красень. І удар непоганий у дев'ятки мюнхенської вийшов.
Well, they continue their push for the equaliser, but definitely not delivering that deep cross.
Віктор Боніфейс, запускаємо Гримальдо. От Гримальдо дуже якісно входить, вписується в наші атаки.
Florian Wirtz.
Приєднується. Так, Флоріан Вірц, ну поки що стараються, але я сподіваюся, що краще буде виглядати Флоріан.
A chance to whip it in. Xhaka.
Так, Боніфейс на Паласіоса, той здалеку пробиває.
Having a shoot.
Ну тут Нойер, тут Мануель Нойер.
The keeper more than equal to it.
Кутовий.
Over it comes.
Накидуємо удар з другого поверху.
And it's a goal!
Є в нас кому грати головою після стандартів.
Level again! What a match this is turning out to be.
1-1, друзі, наприкінці першого тайму зрівнюємо рахунок, вистрибнув вище за всіх. І що робив Кейн? Просто не зіграв. Перший гол нашого центрального захисника, здається.
Wirtz.
Треба ще повивчати прізвища там і так далі наших футболістів.
Well, the managers will now deliver their half-time team talk. We're at the end of 45 minutes in this game.
Футболістиків. Ну, у нас перерва, ось такий цікавий, друзі, динамічний матч ми з вами спостерігаємо.
I think most fans would be pretty happy with this man's display so far.
Ну, це гранди, можна сказати,
I really liked his first half display. He was certainly the most influential player on the field, and I'm expecting more of the same in the second 45 minutes.
сучасного німецького футболу. 1-1. Фрімпонг. А в нього швидкість, в нього техніка. Ми ще прокачаємо йому фінти на Хофмана. Ну, Хофман взагалі красень, один з кращих.
See possibilities.
Вірц знову пробиває головою невлучно.
Well, the header made the goalkeeper think open road for him, but up a dead end.
Він же забивав в минулій серії, хто не бачив. Так, Гаррі Кейн з м'ячем, проходить передача на Мусіялу. Накриваємо, намагаюся. Головне, без порушень правил.
Superbly read and executed.
Все вдало. Грімальдо вперед. Розганяємо нашу атаку. Граніт Джака.
A lot to look forward to on the Champions League group stage front here on EA TV Live.
Свого часу грав проти Юргена Клопа в складі лондонського Арсеналу.
It's Bayern facing Manchester United.
Зараз так вийшло в нашому всесвіті віртуальному, що вони в одній команді.
That looks a really entertaining game. Two good teams with two excellent coaches. I can't wait for that one to come round.
Вірц на Грімальдо. Грімальдо це завжди небезпечно. Накидушечка.
Struggled to get it away properly.
Працює захист, працює ППО Мюнхенське.
Firing it in.
І тут Нойер. Ну тут топ-голкіпер, що ви хочете.
Keeper dealt with it. Let's see about the delivery.
Кутовий, ще удар відбувається.
And he's kept it out.
Знову Мануель на місці.
Fully stretched. Somehow.
Проходить передача в центр, захист працює, але одразу помиляємося.
Good defending to stop a decent looking attack. They could nudge in front.
Удар по воротах, голкіпер на місці, він тепер уже наш.
And a fine stop.
72-га хвилина, Баварія, Байер, 1-1.
Together with it.
1-1, серйозний суперник, не хотілося програвати, поки що наша безпрограшна серія триває.
Grimaldo. Can they hit on the break?
Віктор Боніфейс. Ось тут є підключання, це Хофман.
Waits on the pass.
Це Хофман пробиває, помиляється, здається, Мануель Нойер. Ми виходимо вперед за 15 хвилин до завершення матчу. Ну, ще грати і грати. І ось в цьому матчі, власне, матч з таким характером, що може все статися. Ну так, це груба помилка, це привіт FC24, що зветься. Це баг ігровий чи скрипт. Щось нам допомогло. Ну що, давайте задіяти ротацію. Трошки втомилися наші футболісти. Попереду ж <clears throat> матч Ліги Європи. Там хоча суперник не важкий, але треба бути готовим.
In getting two substitutes warmed up.
Адлі. Андрій, удар! Нойер.
Frimpong.
Фрімпонг поклав на газон суперника. Знову Адлі, знову передача в центр. Вірц з лету пробиває. Знову, знову сейвить Мануель Нойер.
Odilon Kossounou.
Треба обережно зараз м'ячик дотримати. Намагаються високо пресингувати мюнхенці, але помітно, що в них вже сил немає.
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
Майже не залишилося.
Well, keeping the ball as they're doing is helping the cause.
Грімальдо, Вірц. Красиво, технічно, Андріх. Хофман. Хофман, йдемо вперед. Все, час вже вичерпано, можна і присунути трохи. Адлі, скидка, Андріх, можна здалеку гепнути.
Takes on the shot.
<clears throat> Повз ворота м'яч пролетів.
And that will be that. The referee's whistle for full time.
Ну, це все, друзі. Знову ж таки, вольова перемога команди Юргена Клопа.
Maximum points for Bayer Leverkusen.
Байер Леверкузен, ну поки що він в нас можна назвати Неверкузен.
Well, Derek, it was very competitive. Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserve their victory.
Ми ще тут не виграли чемпіонство, ну але в реальному світі все.
His performance in this particular game will have impressed many people, Stuart.
Неверкузеном вже не назвеш цю одинадцятку.
Well, that performance sums him up, really.
Яскрава, красива по футбольному перемога на виїзді.
You're never disappointed with what he gives you. Such a good player.
Все ж таки продовжимо грати за сценарієм, друзі. Без поразок йдемо. 1-2. Хоча все ще попереду. Так, 41-59, 4 удари, у нас 12 ударів, втричі більше. Кращим стає Хофман знову. Поспілкувались, поки що намагаюсь відвідувати всі розмови з пресою, то покращує, друзі, тонус команди, готовність грати. Ну, ось наша група, я вам знову ж таки нагадую. Чесно скажу, я не знаю, що це за суперник, 2,5 зірки. Ну, тут взагалі не нашого рівня команда, контратака, навіть є ключовий гравець нападу. Ну, подивимося, що вони собою уявляють. Юрген Клопп, як завжди, посмішки на обличчі немає. Давайте ось такій формі зіграємо в Лізі Європи. Ну, поки що без ротації, знову ж таки. Перший матч Ліги Європи, друзі, в нашій кар'єрі вперед.
And they kick off here, moving it around with real purpose here.
А гості йдуть в атаку і вже коло нашого воротарського навіть майданчику. Доводиться вже входити, вступати в гру нашому голкіперу. Так, ми з м'ячем. Флоріан Вірц, подивіться, де опинився. Ось так от. Не лише долучається до атаки, а, звісно ж, допомагає захищатися. Грімальдо, передача проходить на Хофмана. Цей технічний швидкий футболіст отак от всіх поклав на газону. Це супер, це топ-рівень. Хофман відзначається в Лізі Європи. Давайте глянемо, як це відбувалося.
With such ease, just a change of pace.
Спрацював фінт, пішов уліво, поклав, ну там ще голкіпер поклав свого на газон.
And from there,
В першому матчі забиває свій гол. Не знаю, я кайфую, друзі, від цієї схеми. Чому я раніше не грав з такою схемою накидання? Удар по воротах! Вище.
Вірц, Флоріан Вірц. Удар за меж штрафного майданчику. І що? Була рука? Так. М'ячик влучає в руку на 25-й хвилині. Ми здобуваємо право пробити штрафний удар. Знову ж таки, 20-й номер підходить. Так, там хтось вже приліг, но ми будемо верхом пробивати. М'яч опиняється в сітці воріт. І це 2-0 на 26-й хвилині. Знову наша двадцяточка. Браво, браво, бравісимо, Гримальдо.
Look how much bend he gets on that. Excellent goal.
Ну, проте там хтось полежав, відпочив. Між гравцями просвистіла шкіряна куля і влетіла в сітку.
Well, no wonder he's delighted.
Оплески на адресу Гримальдо від Юргена Клопа. Фрімпонг розібрався з одним другим, віддає на Хофмана. Тут треба підключати вже нашого Гримальдо. Удар не докрутив трішечки. Останні секунди, друзі, вже першого тайму. Котрі сплели, але реф дозволить, мабуть, що завершити цю комбінацію, цю атаку нашим гостям. Буде навіть удар по воротах, голкіпер на місці. Нервує наш кеп. Кутовий, м'ячик вибито, удар, ми пропускаємо. <laughs> Кумедна ситуація, реф призначає 11-метровий після того, як було взяття воріт. Ну, тут ще в нас є шанс відбити. <laughs> І це відбувається, це просто щось шалене, друзі. Ну, ось таке кумедне, кумедне завершення гри. Не знаю, <laughs> не знаю, як це коментувати. Пишіть самі, що хочете в коментарях, ну це було дуже дивно. Знову злилась з газоном. Не виправили текст. Вірц з м'ячем може спробувати пробити непоганий удар. Одразу відповідь гостей, удар по воротах. Вірц, знову Флорін. Знову на Грімальдо, знову зв'язка працює, перекрутив, але тут є підтримка у вигляді Фрімпонгу, той в центр Паласіо з лівої ноги, сейвить кіпер, котрий в нашій формі чомусь одягнув нашу форму. Вірц в центр, Джака. Граніт Джака тягне м'ячик, віддає правіше на Паласіоса. Тут Хофман себе запропонував, він продовжує куражитися. З гострого куту забиває м'яч в сітку, відправляє точніше. 3-0 за 5 хвилин до завершення цієї зустрічі. Ну, спіймали ми кураж, спіймали непереможну, точніше, переможну хвилю, так скажемо.
Well, here it is again.
Ми непереможні, я хотів сказати.
The through ball is absolutely inch perfect, and the finish is just as good.
Поклав голкіпера, ну, супер, топ.
That's an
Топ рівень. Так, ну що, давай. Де наш цей чувачок є? Ну, знак оклику, тому що він опорний. А позиція ЦП. Ну, не знаю, друзі. Я там попризначав вже план розвитку всім футболістам, прокачуються, розвиваються. Все то я роблю за кадром, щоб не забирати ваш час. Ну, можемо випробувати ось і цього правого півзахисника. Таха знімемо, давай. Хто в нас є? Центральний захисник ще один.
Ready. 2 minutes the word.
Знову Хофман. Хофман на хвилі позитивній.
Well, you've got to savour such moments.
А, догрався все ж таки.
Well, defending always has to be a team effort. Good piece of covering.
Ну і все, на цьому крапка в цьому матчі.
So 4-1 it is, and a morale-boosting 3 points on the board to begin their European campaign.
Знову Бай Арена святкує перемогу улюбленої команди.
Yeah, that's a good win and a vital 3 points. Another win next time out, and they'll be in a great position.
Перший ігровий день групової стадії Ліги Європи. Ну і перші три очки ми забираємо. Ну, були у нас певні проблеми на старті поєдинку, але далі ось оцей хлопчина говорить, що ні, стопе,
Well, he often cuts the figure of a thinking person's footballer. Stuart, he's thought his way throughout this match.
Well, I have to say, that was impressive.
стопе, друзі.
Not just his goal, but his all-round play.
Ми любимо гостей, почувайте себе як вдома, але все ж таки не забувайте, що ви в гостях.
He was excellent.
3-0, знову суха перемога, сухий матч для нашого голкіпера, для нашого капітана. Хофман кращий, однозначно. Гримальдо також 9-7. Всі молодці. Так, що у нас далі? Матч чемпіонату домашній через 2 на 3. А ось і кубок під'їхав. А ось і розпочинатиметься боротьба за кубок. Ну і, власне, Майнц. Принциповий суперник, друзі, в наступній серії. Не пропустіть. Знову Борусія перша, але у нас матч в запасі. Вони 5 турів вже зіграли. Ну, а у нас 4 матчі. На сьогодні все. Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі, не хворійте. Пока, друзі.